До речі, регресологія – це зараз суперпопулярна течія, просто всі регресологи у нас тепер. І це, от мені моя екс-колега каже: Наташа, ти маєш зробити випуск якийсь про регресологів, тому що це молода аудиторія, це дівчатка від 18 до 30 років, які ходять регресувати до регресологів. І я реально вважаю, що це люди ходять регресувати, а не прогресувати. Це як прогрес, тільки навпаки, в інший бік. От. То радять мені зробити про таке, бо кажуть, що я на свій канал таким чином зможу більш молоду аудиторію привабити, так би мовити. Ну, я ще до регресологів не дісталася, але я думаю, що на заміточку собі на олівець так взяла, бо це дуже популярна штука.
Слухай, про регресологів обов'язково зроби, але я зроблю такий Disclaime, що ми розмовляли на цю тему з моєю психологинею, яка, знову ж таки, вона шарить і в цій темі також, і вона казала, що в неї є знайомі регресологи, але вона нікому не радить до них ходити, саме з психологічних міркувань, тому що це інформація, яка ніяк не може вам допомогти, ну, якщо вона правдива, мається на увазі, в вашому теперішньому житті. Ну, типу, ти з нею вже нічого не зробиш, ти ніяк не вплинеш, вона тебе нічому не навчить, і, типу, з її практики, ну, типу, ти просто витратиш свої гроші не про що, ні за що, так що навіть люди в духовному світі не радять звертатися до регресологів.
Ну, я хочу сказати от такий приклад. Була така, я працювала з однією дівчиною, вона працювала зі мною на битві екстрасенсів 16, і ми попрацювали ще з нею паралельно в слідство ведуть екстрасенси. Десь рік ми з нею разом працювали, так загалом. І вона, от завершивши свою роботу на битві екстрасенсів, вона стала регресологом. Вона досі продовжує працювати на телебаченні, але в іншій країні. Але вже там інші в неї не пов'язані, я так розумію, з містикою проєкти, там якісь реаліті-шоу інші. Але в неї в Instagram було вказано, що вона стала регресологом. Ну, тому що це, знаєте, кожен, хто знається на трендах, так би мовити, він і хоче багато грошей заробити за короткий проміжок часу, то він розуміє, що треба продавати містику, регресологію, оце все недоказове, бо там можна просто навалювати все, що хочеш, перевірити чи якось підтвердити, довести це неможливо, а значить, навіть якщо в клієнтів будуть якісь претензії, то нічого з ними не зробиш, тому всі стають екстрасенсами, регресологами, мастерами рейок чи якихось там ще штук, ну таке.